Доброго дня, друзі! Сьогодні ми будемо з вами говорити про управлінські рішення. Це друга частина курсу прийняття фінансових рішень, і сьогодні ми з вами розглянемо рішення, яке зв'язане із заміною обладнання. Впродовж цього запису з вами буду я, Михайло Колісник, Київська школа економіки. Отже, рішення про заміну обладнання. Дуже часто його доводиться приймати сучасним менеджерам, особливо на сучасному етапі, коли від інноваційності фірм залежить так багато. Подумайте добре, як часто ви приймали рішення про заміну обладнання? До речі, це може стосуватися не тільки корпоративних ваших рішень, а й особистого життя. Адже коли ми стару машину міняємо на нову, то це є також рішення про заміну обладнання. Нагадаю, до речі, що англійською мовою таке рішення називається Old versus New Decision, тобто рішення типу старе чи нове. Як я вже казав, менеджери часто приймають такі рішення. Ну, наприклад, системний адміністратор вашої компанії може звернутися до вас, як до керівника компанії, і запропонувати поміняти старий сервер на новий. Як ви розумієте, новий сервер вимагає додаткових капіталовкладень, нам потрібно з вами спробувати розрахувати доцільність такої заміни, тобто рішення має специфічне обґрунтування. Якщо ви вирішуєте замість старої виробничої лінії встановити нову виробничу лінію, то це насправді також буде у вас рішення старе чи нове. Навіть якщо ви замінюєте меблі у своєму офісі, це також Old versus New Decision. Але давайте розглянемо на практиці, як приймається таке рішення. Для цього задамося невеличким кейсом задачкою. До речі, воно сконструйовано як прототип рішення, котре дійсно приймає певна фірма. Отже, рішення про заміну обладнання. Як ви бачите, дистриб'юторська компанія «Арніка» для е, розвезення власних товарів клієнтам використовує невеликі фургончики, мінівени. Всього в компанії п'ять таких фургонів, куплених два роки тому за сто двадцять п'ять тисяч умовних одиниць кожен.
Фургони даної марки можуть пробігати двісті п'ятдесят тисяч кілометрів до капітального ремонту. Але на даний момент середній пробіг фургона компанії складає сто тисяч кілометрів, що складає в середньому п'ятдесят тисяч кілометрів на рік. сто кілометрів пробігу фургона обходяться компанії у сорок п'ять доларів витрат на бензин та тридцять доларів мастильних і допоміжних матеріалів та запчастин. Витрати на амортизацію нараховують у відповідності з пробігом і нульовою залишковою вартістю. Також до пробігу відносяться п'ятдесят доларів накладних витрат, перенесених відповідно до облікової політики компанії. Продажі компанії становлять п'ять мільйонів доларів на рік. І от продавець автомобілів, компанія «Автогріль», звернулася до керівництва компанії «Арніка» і пропонує прийняти старі фургони компанії «Арніка» за ціною сорок п'ять тисяч доларів за штуку в рамках програми Trade-in і замінити їх новими, вартість яких складе сто п'ятдесят тисяч доларів за штуку. Нові фургони мають аналогічний старим пробіг до капремонту, але споживають тридцять два долари мастильних допоміжних матеріалів і запчастин і тільки двадцять доларів витрат на бензин при пробігу на сто кілометрів. Запитання, чи варто здійснювати заміну автофургонів? Давайте задумаємося над цим питанням. Я навіть пропоную вам у цьому випадку зупинити перегляд відео, спробувати накидати рішення самостійно на листочку паперу чи, наприклад, у електронних таблицях, а після того поглянути на той приклад рішення, який буде запропонований мною далі.